Брати і сестри. Дійсно, слава нашому Богові за те, що ми маємо чудову нагоду знову бути в Його домі. Ми, якщо ви були уважними, то коли брат Володя зачитував потреби церкви в Огайо, то вони просили особливо молитися за вибір нових служителів і дияконів у їхній церкві. Наша церква також має таку потребу, і сьогоднішня моя буде проповідь саме про це. Через 2 неділі ми, як церква, будемо мати членське зібрання, на якому будемо подавати кандидатури на дияконське служіння. І слава Богу, ми ростемо кількісно, слава Богу, ми маємо нові виклики, нові служіння, і також деякі брати, які вже мають старшого віку, заявили про те, що будуть відходити трошки від активного, не трошки, а від активного служіння, тому у нас виникає потреба в виборі нових служителів. І це, я думаю, це благословення до церкви, коли ми шукаємо, вибираємо нових братів, хто буде продовжувати служіння. Це означає, що церква росте, і це є благословіння. Одного разу син запитав тата: тату, чи зможу я нести якесь служіння в церкві? Тато каже, звичайно, що можеш. Ну, а де я зможу? Зможу співати у хорі? Ну, звичайно, зможеш. А, наприклад, в медіа можу нести служіння? Можеш. А дияконом я зможу бути? Ну, тут трошки важко, тому що в диякона свої діти є. Ну, це жарт, але дійсно ми можемо дивитися по-різному. Із таким трошки жартом на життєві ситуації. Але насправді, коли ми підходимо до таких важливих питань, то ми повинні підходити обдумано, біблійно, розуміючи, що це насправді є серйозне питання. Питання, яке буде впливати на подальше життя церкви і на довгі роки. І це є правда. Іноді бувають випадки, коли служителів, які вже здали своє служіння, їх пам'ятають ще довго і згадують з теплотою в серці, що був брат, який ніс служіння, який дійсно був відданий і довго ще згадують такі теплі моменти життя, вірності і прикладу служіння. Але бувають приклади й негативні. І навіть Біблія відкриває нам приклади, коли були служителі новозаповітні, які залишили слід після себе негативний. І один із таких прикладів є Діотреф. Їх не так багато записано, але це ім'я записано. І про нього записано так. Це третє післання Івана, перший розділ, там один розділ, 9, 10 текст, написано так. «Я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути перший у них, нас не приймає. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряючи нам лихими словами. Та й цим не задовольняється, але і сам братів не приймає, і тим, хто хоче приймати, забороняє та викидає із церкви». Був такий приклад.
Хто підтвердив цього брата, хто його вибирав на служіння, яким чином він став першим у цій церкві, ми не знаємо. Але ми бачимо, що ця людина в задоволення своїх амбіцій, тим, що вона любила бути першим, вона не збудувала церкву. Навпаки, він руйнував церкву. Він церкву обмежував від благословення, яке вони могли отримати через інших братів, які могли приїхати, поділитися. І написано, що він не тільки забороняв, а ще й з церкви викидав. Замість того, щоб навпаки якось впливати добре, він руйнував церкву. І, на жаль, це є недобрий випадок у житті церкви. І тому перед тим, як ми через 2 неділі будемо пропонувати братів на служіння, я б сьогодні хотів трошки звернути нам деяку нашу увагу на деякі моменти біблійні, як важливо нам, коли ми роздумуємо про тих, кого будемо пропонувати на служіння. Як важливо нам з біблійної точки зору підходити до цього питання, щоб дійсно це було благословенням для церкви. І перше, на що я хочу звернути увагу, це текст Євангелія від Матвія, 16 розділ, 18 текст. Я часто люблю цитувати цей текст. Він мені подобається, він звучить так. Це Ісус говорить. «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». І другий текст – це Дії апостолів, 20 розділ, 28 текст. Це апостол Павло дає настанову служителям в Ефесі, як вони повинні пильнувати церкву. Він говорить такі слова. «Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоб пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю». Перший момент, коли ми підходимо до питання влаштування церкви, до питання пропонування кандидатів на будь-які служіння, перше, що ми повинні пам'ятати, що церква є Божа. Це є Божий проект, а не людський. Більше того, цей текст із Дії святих апостолів говорить нам, що Бог заплатив велику ціну, яку Він придбав своєю власною кров'ю. І Він особливо пильнує над тим, що відбувається у церкві. Пильнуючи за вибраним народом Ізраїлем, Бог сказав такі слова через пророка Захарію. «Той, хто доторкається до вас, торкається зіниці мого ока». Цим Бог показує народу, наскільки вони є цінними, наскільки Він їх береже і наскільки торкається його те, коли хтось хоче завдавати шкоду народу Ізраїля, його вибраному народу.
Я дозволю собі ствердити, що церква має ще сильніший захист від Бога, оскільки за неї була заплачена найбільша ціна. Тут написано, яку він придбав власною кров'ю. І хто недбало ставиться до церкви, він буде мати справу з її головою, з тим, хто є голова церкви, хто заплатив за неї. Тому, перше, коли ми підходимо, розуміючи, кому належить церква, ми з більшим трепетом підходимо до питань будівництва церкви, розуміючи, що церква належить Богові. Ще один момент, який відноситься до цього. Церква належить Богові, і Бог є той, хто її будує. Перше післання до Коринтян, 12 розділ, апостол Павло відкриває, як відбувається устрій церкви. І він говорить, що Дух Святий наділяє дарами кожного члена церкви для будівництва церкви. Ми всі з вами через дари, які Дух Святий дає нам, збудовуємо церкву. Але в цьому розділі наголошується, що саме Бог є тим, хто будує церкву. Саме Він дає дари. І написано так, 11 текст. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як він хоче. І 18 текст. Тепер же Бог розмістив члени в тілі кожного з них, як забажав. Це ми бачимо, що Бог будує церкву. Він знає, кого, де і як краще використати для того, щоб церква зростала. Одного разу Бог сказав пророку Самуїлу: піди в дом Єсея і помаж одного з його синів на царство. Але ім'я сина він не сказав. І Самуїл пішов у дім Єсея і почав запрошувати синів згідно того порядку, який здавався йому мудрим, який здавався йому правильним. І один за одним, я думаю, що ви знаєте всі цю історію, один за одним приходили сини, і Бог говорив: ні, не цей, не цей, не цей. І коли вже достойні закінчилися, достойні я маю на увазі з того, кого би вибрав Самуїл, або, можливо, кого би ми вибрали, якби дивилися, то Бог сказав, що потрібно покликати вибраного. І ним виявився пастушок, про якого навіть і не думали. Не думали, що він має бути. Є чудова християнська пісня, яка мені дуже подобається на цю історію. Вона звучить так. В кому люди бачили тільки пастуха, Бог вибрав царя. Тому що він будує свій народ, він будує свою церкву, і він обирає. І Самуїлу потрібно було виявити Божу волю. Потрібно було зрозуміти, кого Бог вибрав. Тому такий біблійний, духовний принцип для нас сьогодні.
Ми не обираємо, як обирають будь-які інші організації. Але ми повинні виявити, зрозуміти, кого Бог кличе до цього служіння. Зрозуміти Божу волю, кого Він обрав. Тому перше, що ми маємо робити перед тим, як обирати, ми повинні молитися. Ми повинні схилятися на коліна і просити від Бога мудрості і розуміння, кого Він призначив для цього служіння. Минулого року я був на одній конференції, наше об'єднання, яке ми входимо, але американське об'єднання. І там була тема якраз також про служителів, про нових служителів в церквах. І пастор, який мав головну проповідь на цій конференції, він зауважив одну річ, яка мені дуже згадалася. Він говорив проповідь на Матвія, 9 розділ з 35 по 38 текст. Це слова, де Ісус говорить про жнива, і коли Він просить учнів, щоб вони молилися до Господаря жнив, щоб Він вислав робітників на свої жнива. Написано так, що Ісус обходив міста, села, зціляв, проповідував, допомагав. І Він бачив людей, які були розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. І Він сказав їм, тож благайте Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Цей же текст написаний і в Луки 10.2. І ось цей служитель каже, часто ми підходимо до вирішення питань навпаки. Те, що би по біблійному мало бути першим, ми робимо його в останню чергу. І він саме наголосив у тому, що Ісус не сказав учням, що йдіть шукайте. Він не сказав учням, придивляйтеся, кого би поставити, шукайте здібних. А він сказав, благайте Господаря жнив. Перший крок, який ми можемо робити, це молитися. Не можемо, а маємо робити. Біблійний підхід – це молитися, просити Господаря жнив, тому кому належать ці жнива. І просити або молитва – це є духовний процес, постійний духовний процес. Це не разова молитва просто перед членським зібранням. Це період роздумів, це період духовного спостереження. Коли ми перебуваємо в молитві, ми фокусуємося на тому, про що ми молимося. Ми думаємо про те, про що ми молимося. І якщо ми щиро шукаємо саме Божу волю, то Бог також відкриває. Бог відкриває, тому що це його вказівка. Він сказав так робити. Протягом часу, коли ми молимося, сам Дух Святий впливає на нас. Можливо, через якісь обставини, можливо, через спілкування, думки, зустрічі з тими, кого ми думаємо пропонувати або кого ми планували пропонувати на це служіння. Можливо, якісь інші обставини. Але коли ми шукаємо Божої волі, коли ми молимося, Бог її відкриває нам.
Молитва здатна очищати наші мотиви. Знаєте, ми можемо дивитися по-своєму. Коли Самуїл війшов у дім Єсея, то він дивився по тих критеріях, які здавалися йому правильними, які здавалися йому логічними. Він пішов і почав старшого сина. Тому що старший син мав особливе положення в сім'ї. Але Бог показав зовсім інше. Бог показав, що він приготовив іншого. Коли ми підходимо до пропонування кандидатів, я не знаю, кожен з нас, можливо, дивиться на різні речі. Чи він проповідує, чи він як часто відвідує зібрання, чи як часто бере участь в якійсь праці церковній. Чи, можливо, можна іншими категоріями оцінювати. Можна оцінювати категоріями там родинності, чи він мені близький, чи він мені далекий. Хоча те, що родич, це не означає, що не можна пропонувати, тому що ми знаємо, що в Ісуса учні були брати Петро, Андрій, Яків, Іван. Рідний брат Ісуса був пастором в Єрусалимській церкві. Але важливо, що якщо ми підходимо до цього питання, навіть питання, коли є наш близький якийсь родич, то щоб це не було однією категорією або одним критерієм, або нашої симпатії, або, можливо, навіть через від страху образити когось. Тобто, коли ми молимось, коли ми підходимо до питання пропонування когось на служіння, то ми повинні підходити із Божої сторони, із тими критеріями, які Бог залишив кожному для нас на сторінках Писання, і тому важливо молитися, важливо роздумувати, тому що ми бачимо, і Біблія нам про це говорить, що це буде впливати на церкву. Це важливо для церкви. Ще один момент. Ми говоримо про дияконське служіння. І якщо ми повернемось в історію, коли були обрані перші диякони, то ми бачимо, що диякони народжувалися в служінні. Перші диякони були виявлені саме через те, що була потреба, і вибирали тих, які вже щось робили. Це Дії святих апостолів, 6 розділ, 1 по 7 текст. Ми читаємо такі слова. Тими днями, коли зросла кількість учнів, почалися нарікання елліністів та юдеїв про їхніх вдів, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, 12 сказали: «Не годиться нам, облишивши Слово Боже, Прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та в служінні слова. Всій громаді сподобалося це слово, і вони обрали Степана, мужа сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антиохії Миколу. І їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Слово Боже росло. Кількість учнів в Єрусалимі дуже множилась. І серед священників дуже багато було слухняних вірі. Бачимо, що перші диякони були народжені в служінні. Була потреба, виникла потреба, виникло нарікання. Церква мала добру проблему, тому що церква більшилася, зростала кількісно. Але відповідно до кількості необхідно було і служителів, які допомагали в цьому служінні. І виявилося, що дбати за таку кількість не було кому. І цю потребу було потрібно вирішити. Апостоли запропонували шлях, але вибір конкретних людей вони доручили церкві. І ми бачимо, що вони поставили такі три вимоги. Сімох надійних мужів, сповнених духа та мудрості. В інших текстах говорять мужів доброї слави, повні Духа Святого і мудрості. Тобто це були люди, яких знали. Це були ті, які щось робили, ті, які вже служили, які не чекали, коли їх покличуть до служіння. Але незалежно від того, чи були диякони, чи вже такий статус був, чи не був, але вони вже робили. І коли підійшло питання до служіння, до вибору, то апостоли говорять, що виберіть поміж себе тих, які вже щось роблять. Тому коли ми підходимо до питання вибору кандидатів, ми повинні також дивитися пропонування людини, чи він вже задіяний в церкві, про що свідчить його духовний стан, або про що свідчить його мудрість, як він мудро веде свої справи як в служінні, а так і в інших життєвих питаннях. З плином часу, коли почали збільшуватися церкви, коли апостол Павло мав свої місійні подорожі і засновувалося більше церков, виникала потреба в такій уніфікації або в одному підході до виборів до того чи іншого служіння. Апостол Павло доручав своїм співпрацівникам збудовувати церкву. Він доручав їм ставити служителів. І в післанні до Тимофія, першому післанні до Тимофія, 3 розділ, з 8 по 13 текст, він говорить про критерії на саме служіння дияконське. І тут записані такі слова.
Диякони також повинні бути поважними, недвомовними, не схильними до надмірного вживання вина, некористолюбними, але які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Втім, їх слід спочатку випробувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Жінки також мають бути поважними, неосудливими, тверезими, вірними в усьому. Диякони кожен нехай буде чоловік однієї дружини, які добре виховують дітей та порядкують в своїх домах. Бо добрі служителі здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі Ісуса Христа. Ми бачимо тут критерії для дияконів. Бачимо, що Біблія визначає, якими повинні вони бути. І біблійні вимоги – це не формальність. Характер, хтось сказав так, характер важливіший за здібності. І іноді люди, які мають добрі здібності, але мають такий характер, який руйнує ці здібності. І це біблійний приклад, який я наводив на початку, Діотреф. Напевно, він мав якісь свої здібності. Напевно, він міг також впливати. Але його характер руйнував те, що він мав будувати. Він любив бути першим. І його амбіції руйнували відносини як з іншими церквами, з апостолами, так і в самій церкві руйнували, тому що він не міг терпіти інших. Важливою сферою також є сімейне життя. Воно також є фундаментом для служіння, і воно також впливає на те, як служитель буде нести це служіння. І до цього також потрібно придивлятися. Але написано, втім, їх слід спочатку випробувати. Після того, як ми пропонуємо братів на дияконське служіння, ми маємо випробувальний час, зазвичай це рік. І це також час молитви. Це час, коли ми придивляємося, коли ми молимося за братів, які готуються до цього служіння. І також потрібно просити від Бога мудрості, розуміння, щоб дійсно це був процес благословенний для церкви. Хтось сказав так, що поспіх у поставленні служителів – причина багатьох церковних ран. Тому важливо звертати увагу також, коли ми підходимо до цього питання, на біблійні критерії. Чому біблійний підхід є важливий у виборі служителів? Тому що через обраних служителів Бог посилає велике благословення в церкву. Дії 6 розділ, 7 текст, після того, як були обрані служителі, після того, як були обрані диякони, як були покладені на це служіння, написано так. А Слово Боже росло, кількість учнів в Єрусалимі дуже множилася, і серед священників було багато слухняними віри. Це який є результат правильного підходу. Результат того, коли ті, кого обрав Бог, кого визначив Бог, вони стали на служіння. Слово Боже зростало. Це є спонукання тому, що церква зростає. Друге, церква множиться. Кількість учнів в Єрусалимі дуже множилася. І єдність у церкві зміцнюється. Я думаю, що ми всі бажаємо добра нашій церкві. Ми всі зацікавлені в тому, щоб ми зростали. Ми всі зацікавлені в тому, щоб ми розвивалися як церква. І тому важливо, щоб ми також у підході до такого важливого служіння використовували саме Божий порядок, Божий метод, який він нам залишив. Важливо зауважити, що диякони – це охоронці миру і порядку церкви. Дивіться, коли виникла проблема, написано було так. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання елліністів на юдеїв. Це не нарікання однієї людини, не нарікання двох людей, а цілої групи людей на іншу групу людей. Це могло призвести до розділення. І для того, щоб цього не відбувалося, були обрані брати, повні Святого Духа, які мали мудрість, які вже служили для того, щоб цих нарікань не було. Для того, щоб зглажувати ці проблеми. І саме ті кандидати, диякони, їхнє основне завдання, щоб не підігрівати якісь непорозуміння, а навпаки їх заглажувати. Через це вони служать церкві і через це вони служать Богу. Вони є охоронцями миру в церкві, щоб був мир, злагода і спокій. І цим вони служать, і цим прославляють Христа. Тому який основний висновок для нас і заклик сьогодні? Коли ми думаємо про того, кого обрати, кого пропонувати, хай буде для нас не це перше питання. А перше питання хай буде для нас так: Господи, кого Ти приготував? Кого Ти приготував для цього служіння? Просіть Господаря жнив, щоб Він вислав. Просім від Бога мудрості, просім від Бога розуміння, відкриття, щоб Він вказав нам на тих, кого Він приготував для цього служіння. Щоб ми підходили до цього питання не своїми якимись людськими підходами, але щоб ми керувалися Божим підходом. Просимо від Бога смирення перед Його волею. І також в спільній молитві тут, в церкві, і вдома молимося за майбутніх служителів, щоб це було благословіння для нашої церкви. Амінь. Давайте ми піднімемось і помолимось. Хто має бажання, будь ласка, моліться.